Привіт, овни! Поговоримо про ваш жовтень. Зробимо передбачення, прогнози для вас на жовтень 25-го року. Місяць у нас буде більш-менш такий спокійний, я би навіть сказала, більш такий гармонійний, тому що ми прожили у вересні коридор затемнень, всі такі перипетії, які ми пройшли, я думаю, всі ви це відчули. І будемо рухатися далі, тому що життя продовжується. В листопаді у нас знову буде ретроградний Меркурій, а жовтень, я думаю, більш-менш такий місяць, щоб заспокоїтися, отримати якусь насолоду від життя і почати входити в зиму, в період спокою, гармонії і відпочинку. І отже, для вас, овни, я би сказала, що жовтень буде найбільш такий цікавий місяць у темах стосунки, партнерства. Я би сказала, новий розквіт у стосунках, якісь нові почуття можуть бути, оновлення взагалі цієї теми в вашому житті. Я вам розкажу зараз більш детально про всі аспекти, які будуть виникати, але найбільше навантаження, таке астрологічне, у вас буде відбуватися саме на сфери вашого особистого я і вашого особистого ми. Тобто, як ви себе почуваєте, а відповідно з цього виходить, як ви відчуваєте себе у партнерстві. І тут дуже гарні аспекти, тут оновлення до кращого. Ну, давайте почнемо з того, що у нас Меркурій заходить у Скорпіон у жовтні. Буде він там знаходитися з 6 жовтня по 29. І для вас це восьмий дім. Тут час такого психологічного перезавантаження. Тут можуть бути якісь такі відверті розмови, вияснення, якісь такі глибинні. Таємниці можуть розкриватися через мовлення, через якусь інформацію, комунікацію з партнером ви можете отримати якісь відповіді на свої питання, які ви довго не могли знайти. Тут якесь таке як просвітлення, як начебто висвітлення якихось питань. Це можуть бути фінансові питання, це можуть бути питання якоїсь допомоги вам, наприклад, або також і ви можете комусь допомагати. Тут можуть бути фінанси, які вами не зароблені, як допомога якась, або від держави, або від партнерів, або від якихось сильних людей. Можете отримати якісь такі інсайти, якісь через інформацію, через слова людей ви знайдете як або нову якусь ідею стосовно фінансів, бюджету, Стосовно партнерства взагалі, як ви можете взаємодіяти з партнерами саме у питаннях фінансових. Отут будуть прямо якісь откровення, якісь висвітлення. Що може бути, Меркурій дійсно у восьмому домі може принести якісь звістки про те, що так, вам нададуть кредит або вам нададуть допомогу, якусь підтримку, партнери можуть вас підтримати. І якщо ви чекали, наприклад, якоїсь розмови з фінансистами, то вона станеться і вона буде для вас позитивною, Овни. І далі у нас повня 7 жовтня відбудеться саме у вашому знаку, у Овні. У нас відбудеться повня. І про що це для вас? Це перший дім, це ви як особистість щось для себе зрозумієте. Ви можете щось закінчити в цей час, наприклад, закінчити якісь невдалі стосунки, якісь також невдалі проекти свої власні. Але тут же після закінчення може народитися щось нове. Взагалі-то повня – це у нас про закінчення, про висвітлення якихось подій. Це коли місяць уже в самій своїй великій такій стадії. Він народився, він зростав, зростав, і от повня він уже самий могутній. І тут стає все зрозуміло. Це кульмінація подій, вам стає зрозуміло щось відносно себе самого. Як ви бачите себе, як ви бачите навіть зовнішнє себе, які у вас стратегії, плани, про що ви мрієте далі, як жити, взагалі збираєтесь. Отут стане і більш зрозуміло, і більш конкретно, і більш якби уже не буде така тянучка, що а може так, а може ні. Ви тут точно зрозумієте, чи так, чи ні, чи туди рухатися, чи направо, чи наліво, чи прямо. Зрозумієте своє майбутнє, ясніше побачите. Тут саме такий момент, коли ви можете заявити самі собі, наприклад, досить терпіти, все це мені не подобається, я завершую оці якісь там процеси, якісь питання в моєму житті. Завершую. Іду в інше, іду в нове. Також зробити щось таке дуже важливе для себе. Можливо, змінити імідж, змінити зовнішнє, як ви виглядаєте, і внутрішнє можете помінятися. Тобто тут якісь процеси про те, щоб оновитися, щось залишити і почати рухатися далі в нове, в змінене нове. Повня – це дуже важливо. В Овні взагалі, у вашому знаку, в першому домі, це якби перезавантаження. І далі у нас ще одна цікава деталь. У нас Венера перейде в Терези. Знак Терези – це про стосунки, партнерство. Саме вас це сьомий дім. А Венера про що нам? Про щастя, про гармонію, про баланс, про задоволення, про таку жіночу красу. Навіть якщо ви чоловік, все одно ви відчуєте себе в прекрасному гармонійному стані.
І не часто таке буває, що Венера потрапляє в сьомий дім, і саме зараз у вас, як я говорила, або нові стосунки, прекрасні, такі гарні, цікаві, які вас надихають, про красу, про таку рівновагу, коли вас люблять дійсно не пристрасно, а отак от як квітку, яку хочуть зберегти, якій хочуть надати таку безпечний стан, турбуватися за нею, піклуватися. От таке кохання ви можете відчути. Або в партнерстві, або навіть із самою собою, тому що чи з самим собою, тому що любов, вона спершу народжується в нас самих, всередині нас, а потім ми вже бачимо її зовні, прояви її. Відчуєте більше ніжності, більше бажання бути разом, якщо ви вже в стосунках, більше про красу, щось зробити разом, побути більше часу поряд із своїм партнером. Розкриється, тобто якась краса у ваших стосунках. Ви самі захочете, щоб між вами було дійсно красиво. Також можете і подарунки отримувати, тому що Венера у нас відповідає і за матеріальні такі приємні подаруночки. Партнер вам може подарувати, може вас взагалі зробити так, щоб ви раділи. І що у нас ще важливо у жовтні, потім іще 21 жовтня у нас молодик відбудеться там же, у знаку Терези. Знову ж таки ваш сьомий дім, знову ж таки стосунки, партнерство. Якщо ви хочете одружитися, це прекрасний час, можете це робити. Якщо, ну не знаю, про розлучення, тут я би не сказала, що Венера вона дає розлучення. Звісно, якщо у вас там край все погано у стосунках, то Венера може, але я б сказала, що ні, вона більше гармонізує. Якщо розлучення вам для гармонізації стосунків, то можливо. Але взагалі Венера більше про баланс, про кохання, про такі чисті, щирі відчуття один до одного. Це, навпаки, може бути примирення в парі, може бути оновлення, може бути новий погляд на ваші стосунки, на ваше ми. А для самотніх людей це великий шанс зустріти саме свою людину, людину, яку вам пошле Всесвіт. Це Венера. Вона про кохання, це Афродіта, яка йшла, а за нею квіти розквітали по її шляху. Тобто вона завжди несе щастя, цнотливість і красу. Отакий у вас місяць чудовий жовтень. Що можна ще сказати, 23 жовтня у нас сонечко перейде в знак Скорпіон, а до вас це знову восьмий дім, про що ми також з вами говорили, це фінанси, бюджет, оновлення. Там буде багато енергії. Тобто сонце, коли заходить, воно надає активність цій сфері. У вас восьмий дім. Нам про те, що якщо у вас нові проекти, якщо у вас якийсь бізнес спільний з кимось із людей, Також тут нова енергія, нові такі активні якісь дії, тобто дасть вам дуже багато, прям прилив енергії сонячної. І ви отримаєте результат. Якщо ви хотіли брати кредити, наприклад, отримати якесь фінансування, навіть якщо подарунки чекаєте, якщо допомогу чекаєте, якщо чекаєте, щоб за вами хтось турбувався, ви це все можете отримати саме уже і в жовтні. Не обов'язково навіть чекати сонце, коли зайде в Скорпіон, уже Меркурій з початку місяця почне там працювати, а сонце наприкінці місяця додасть такого, додасть активності, такої реактивної енергії, коли всі ваші мрії можуть здійснитися. Взагалі у нас восьмий дім – це про чарівників. Тобто мрійте, мрійте правильно, бажайте чіткі свої наміри, майте добрі наміри, і вони обов'язково реалізуються. І дякую, що ви мене слухали. Це наразі все, що я хотіла вам сказати. Дуже гарний місяць у вас. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей!